Всім привіт! З вами Fire Fish, і сьогодні я вам розкажу рецепт піци. Рецепт простий. Треба вода, сахар, сіль, дріжджі, мука, олівкова олія або підсоняшникова. Ну, там все одно яка олія. І колбаса, ну сир, ну це вже на піцу. Спочатку беремо миску і наливаємо туди воду, теплу воду, сіль, сахар, дріжджі, перемішуємо і додаємо муку. А потім, коли ми чуть-чуть перемішали, додаємо масло. Бажано соняшникове або олівкове, ну там все одно. Потім вже замішуєте окончательно і кладете всходити на час. Після того кладете в духовку на 20 чи 15 хвилин. Результат я зніму на відео і викладу в YouTube канал. Всім до побачення!